Сьогодні ми готуємо ніжних, молодесеньких перепілок у духовці з різними приправками. Беремо чорний мелитий перець, приправа, зіра, базилік, паприка, а також, якщо ви бажаєте, гострий червоний перець. Також я додаю сьогодні соус соєвий. У мене концентрат. Я його розвела один до одного з водою. Своїх перепілочок я ніжно натираю і втираю всі в них приправки та залишаю на декілька годин, щоб вони так полежали, відпочили. Потім викладаю їх на противень і ставлю в духовку. Ложу картоплю або патат на свій смак. Накриваю фольгою, ставлю їх на 180 градусів у духовочку на 40-45 хвилин. Потім фольгу знімаю та залишаю ще для рум'яної шкірочки. Смачного!